Що наш моцний майстер? Ромі, постав так, щоб було все елегантно.
Ще до строю пхай, до БМВ, Лексус ще всі зухраняти. Тримай, старий.
Ну. Не пусти.
Чекай, зараз.
Та Ромі. Ну, постав.
А що не стане?
Дивись, та теж гарно виглядає, чуєш?
Ну, старий, може ти би щось урізав підварив?
<laughs>
А не ти одні став, не ще фари заціни, старий.
Коротше, дивіться, як скоро Ромко поставив мені. Ромік! БМВ Клінік найкраще? <laughs> Дуже тобі дякую.
Я роби каву.
Дивіться, за 2 хвилини поставив на місце.
Ну, прошу?
Що?
Ні.
Ні, старий, ти що?
<laughs>
Боже.
Ось.
Дай Боже, дай Боже, кавалерка.
Ну, такого бздек, бздек.
Ну.
Що, але я тобі скажу,
Тільки тут два молодіж має бути ще якась ставочка, певно, мені не встигли вислати, що ви промахалися.
позвониш того хлопа, хай тобі висилає ще, розблоковує.
Ну, але все, нова вже стоїть на базі.
А, що я тобі скажу?
Красота, красота. Чи молодіж, виникла легенька проблемка. Там, де ми замовляли ту рішотку, має бути ще така штучка, вона продається просто окремо. Він її не забув купити, він просто думав, що вона у нас є, а її у нас нема. І треба її замовити, а в нього її теж нема. Треба шукати.
Ми замовляти з салону БМВ, але ми десь так назар на рівні.
Та по-любому.
Що старий, зараз два дзвінка та й буде.
По-любому знайдемо.
Дивіться, яка лялька, зараз буде чистенька, якісь там 2 годинки, ні?
Всі помиє, що вже буде тут.
Я тобі скажу, діда, тобі теж того пасувало би така. Файно дивиться.
Але то потім, що ти дурний, то там на Lexus ще посади роблю, решетка від БМВ на Lexus.
Як молодіж, я буду зараз мити машину. Там ще, коротше, дивіться, яка стала. О, подивіться. Бачите? То трошки се получило. І тут во, дивіться. А знаєте через що?
Та то
Через те, що у нього того фара тріснута, і заходить вологість, вода, і воно, коротше, се здуло.
було. Та.
Тобі взагалі того нового поміняти.
Треба новий поротник купити. Та Назар, знаєш, що діда не економить. Діда як бачить нюанс, то мені щось притекне, зразу купую нове.
І треба тобі ту м'ятинку забрати, бо вона теж в очі кидається.
То вже номер є, ми поїдемо і заберемо ту м'язанку.
Без шпакльовочки, так?
Без шпакльовочки на лоб. Ти знаєш, тут в туалет? Джек і що, і буде ляля.
Чуєш, начальник?
Що ти хочеш?
Ти того ходиш біля серйозних людей, а свого козака що, вже записав борщики чи що? <laughs>
Як ти кажеш, коли більше хаті двері не закривають.
Ну, ходить такий блатний, ширинка розшипнута.
А він раз так раз через раз працює. Нема до кого заводити, торбу нема до кого заводити. Він лежить, продуває.
Та як нема?
Що, йдемо пити каву та їдемо зараз.
Файно, файно. Ну, коротше, йдемо, ще вип'ємо пацанів каву, бо пригостили нас на каву. В них дуже смачна кава, молодіж. Та й будемо зараз їхали. Старенький, що там вже крутиш? Ти цілий час в роботі.
Поршень міняю. Поршень міняю.
Ти цілий час в роботі.
Нема часу сидіти.
Ти стань, поговори з хлопами, все, ну.
Ти каву вже зробив?
Не робить.
Та там німей щось робить.
Не мій
Керує.
На барі сьогодні?
на барі стоїть. Так, так.
Ну, він завжди на барі. Пацанів, кава смачна, я вам скажу, молодіж. Та ти що?
Кава бомбезна, навіть на заправці такої кави немає.
Ну. Навіть на заправці такої нема файної, ні?
Бомба.
Ти що, краса, то я тобі скажу, то тільки це варто сюди їхати, щоб кави попити.
Так що, кавалерочка, дивіться, скільки тут всього пацани мають. Може, щось там треба до нових Б, до нових Ауді.
Ну, фари, рулі, все, що хочете.
Заїжджати на каву. Ну, але та.
Пригостять, обслужать.
Ну, але пацани моцніші.
Та, там є
Але треба їхати по справі, що чергу.
Правильно то?
Пацанів є все, так що заходьте до них і купуйте. Молодіж, випили кавуні, пацани трохи побалакали.
Ну.
Зразу мені навіть замовили ту штучку, не треба шукати.
То я розумію, хлопці оперативно роблять.
Ну, завтра воно вже буде тут, так що завтра, якщо буде мало часу, то під вечір залетимо. Все, летимо, бо нас пацани вже чекають, треба мити машину.
Давай, буду.
Йо, пігнали.
Що вже летимо до мене ще, бо німо, та він як та куртизанка.
Да. Не скачено по машинах.
Та, по всіх машинах наскаче, хто зварйований. Зараз треба буде трохи тиснути, трохи
Тиснути, бо куранти то нас піджимають.
піджимай, та, буде його нарушати. Ну, але мус, бо машини як не помиємо.
Нарушати, ну.
Я свою вже помив, то маю вже знову як дідько. Треба вже його помити, цю білу ласточку, бо то вже сніг зійшов, що було та, що воно на машині все ще лишило.
Їй такому не пасує, то тому дідькові пасує бути в болоті, а вона така більш лялечка, знаєш.
Та. Де, як ну по тих ямах. Боже, Рощик би видів, він би йому голову скрутив, що він так на машині по ямах летить. О, Назар ще ззаді, бо і діда по автобусі валить, як уміться.
Ну, а вперед як їхав, що ти думаєш, я се за тобою мушу підлаштовувати, як то я так за тобою їду, ти помалу летиш, берка чого не встигає?
Діда агроном, діда валить, як має бути.
А як же ж, що ти сі того пхати, він що ж того є?
Та дав гресу на автобусну і пішов.
А як же ж, а що ти?
О, дивіться, наші підписники.
Боже.
Наші дорогенькі підписники, то на чим на емельчі, чуєш ти во.
Мерседесі. Так.
Ні, ну файно. І ти во, зараз скоро летимо, ще трохи є де їхати.
Ти їде таксі.
Давай, старий, гресу, Назар. Ну там він зараз тут втисне, то я жену. Ну
Ну тут та, але потім.
але потім я за то ти во їду, знаєш, я підрізаю.
О, ти не перебирай.
Ви вибачайте, якщо вас підрізаю, але як всі спішу, то мус, бо...
Чуєш, кума, ти теж будеш глянцював?
Що? Я, знаєш що, я з вами мій, не мій, кавалерка, двічі. Ну, був машину з мойки забрав, подивіться. Вже всякі бутилки, пачки, підами, вже все брудно. Як фірма не...
А чекай, ти сам нас в болото ведеш.
Та, болото йдеш, та вийшов, ноги вітер, та що, а то помив, зайшло, насмітило. Я не буду кожен день теж не за мойку платив, розумієш, чоловік? Але це, ну, з вами кажу, ви ну, на фірі не їздите, знаєш, я ти так повів. Ще знову корки почалися.
То страшне в тім місці, я не люблю того.
Але мусим. Двічі пшеничка.
О, дивись, яка пані, ладно.
Двічі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, молодіж, я якраз і нагадав, що якраз на здорова машина буде мила, щоб ми дурно не стояли, її будуть пуцували, а я си за той час, бо я вам казав, що вже мене ніц не треба робити, а я ще си поставлю плафони на підсвітку номера, бо у мене згоріла, там ті діодні такі стоять, знаєте, я ще зразу замовив 4 штуки зразу си замовив, на всякий пожарне, що було, там на хіба 2 секунди міняє, там підважить, іч, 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 направляє, чи валив, і вже буде стояло, знаєте, і якраз поставлю, що вже мені світило, бо поліцаї пиняють за то. Каже, а чого то не світить, знаєте, і не пасує такі їжу, якби не годен си купити того плафона.